Вчора головнокомандувач Сирський підтвердив те, що росіяни здійснюють перекидання своїх військ на Запорізький фронт з метою активізації наступу в Запорізькій, на Запорізькому напрямку. І він сказав, що після Покровського, після ось цієї основної зараз місцем основного удару противника, ворог намагатиметься зробити ще точки напруження і перетворить їх в другий основний напрямок – це Запорізький фронт, це Гуляйполе, це Оріхів і це, очевидь, Василівський напрямок. Вихід до Степногірська з метою обстрілів е- південних околиць Запорізької області, е- Запоріжжя точніше. А от по Запорізькій області давайте розбиратися детальніше. Найбільш такі в найближчому часі, ну, звісно, що головними задачами противника в тактичному плані, одразу я розставлю всі акценти, всі крапки над «і», немає оперативно-стратегічних загроз тут просування противника. Мається на увазі, що він не може тут просунутися на двадцять, тридцять, сорок кілометрів. Що ворог буде робити, це здійснити тактичні просування, спробувати десь перевірити наш фронт і спробувати здійснити клешні, охопити Оріхів та Гуляйполе. Ця небезпека справді існує. Отже, Оріхів – той, що лівіше, той, що західніше, Гуляйполе, Гуляйполе – той, що правіше, той, що східніше на мапі, яку ми з вами зрештою спостерігаємо, це мапа Deep State. Найбільших таких ризиків станом на сьогодні я вбачаю саме по Гуляйполю, тому що цей населений пункт зараз противник, як ми можемо побачити, має певний тиск в районі Малинівки-Полтавки. Ось тут. Цей тиск, він поєднаний разом із тиском на Новопавлівському напрямку у районі населеного пункту Темирівка, де росіяни перейшли кордон Донецької слеш Запорізької областей. І от ви можете бачити останню зміну на мапі Deep State, додавання зони контролю противника в районі Ольгівського. Все це потенційно створює тиск на фланг, на лівий фланг, а то навіть і на тил Гуляйполя. Крім цього, в районі Малинівки ворог буде намагатися атакувати і з іншого боку теж робити е, такі клешні для того, щоб е, з усіх можливих сторін Гуляйполе атакувати. Щоправда, тут є певна, ну така... М- певна і навіть і перевага, особливо вона є ландшафтно-географічною, ця перевага. Ось я зробив спеціально скріншот ось такої, друзі, мапи, щоб ми її розглянули детальніше. Отже, синім кольором, прямісінько під моїм зображенням, виокремлене місто Гуляйполе, яке якраз таки є зараз точкою активності. Стрілочка, яка червоним кольором до нього спрямована, це стрілка з району Малинівки. Повернусь на ось цю мапу для того, щоб ви зрозуміли. Ось стираємо усе і показую ще раз. Гуляйполе ось тут, стрілка – це район Малинівки. Це спроба створити ось цю клешню на лівому фланзі нашої оборони. Повертаємося до цієї до цього фото. Район Темирівки вище, це червоний квадратик, це там, де ворог зараз просувається на Новопавлівському напрямку. Ось повертаючись до мапи Deep State, ось тут Темирівка. Але чим для нас важлива мапа, якраз таки, що демонструє ландшафти, що демонструє географію. Блакитними смугами я проклав місця про простягання, скажімо так, річок на цьому, на цьому напрямку. Це таке собі перехрестя річок. Тут це річка Солона і ще річка, дай Боже пам'яті, з дуже цікавою, з дуже цікавою такою нестандартною назвою. Зараз я її спробую, друзі, згадати. Якщо, якщо згадаю, то згадаю. Як не згадаю, то по ходу, то по ходу з'явиться це. А річка Янчур, ось вона, Янчур, так. Вона така основна, йде на північний захід, річка Янчур і Солона. І ви бачите, що це межиріччя створює таку улоговину в вигляді, ну, по суті, що тризуба така улоговина. І саме ця улоговина може стати великою перепоною для противника в сенсі подальшого просування в тил Гуляйполя. Саме тому, саме тому рух з Новопавлівського напрямку безсумнівно є небезпечним. Тобто ось цей рух з Новопавлівського напрямку, він безсумнівно, ось цей рух безсумнівно є небезпечним, але тут є перепона. Перепона у вигляді річок. І відтак потрібно звертати надзвичайно велику увагу до району Малинівки, тому що Малинівка – це уже інший берег тієї, тих річок, які, як ви можете бачити, окупантові не потрібно тут буде долати, а просто-напросто іти по висотах, атакувати тил до нашої, до нашого Гуляйполя, яке розташоване в низині на річці, яка розташована далі, це річка Гайчур. Відповідно, тут є всі переваги, ну, тут важливо, кардинально важливо утримувати район Малинівки, щоб не давати противнику далі просуватися, і важливо утримувати район з Новопавлівки, з Темирівського району, ось цього, з Темирівського спрямування, з кордонів Донецької області, не підпускати противника. Це те, що вимальовується в осяжній перспективі зараз, станом на сьогодні, на Новопавлівсько-Запорізькому напрямку. Це ті загрози, які реально існують. Ну і загалом по Новопавлівці противник тисне фактично, що по всій лінії кордону Донеччини, Дніпропетровщини, Донеччини, Запоріжжя. От ви бачите останнє просування противника в районі Котлярівки. Насправді тут ще раніше з'явилося, ну, про ще ранішу операцію з'явилося відео від чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скала», який провів надзвичайно важливу роботу з блокування противника, вклинившись між Горіховим та Котлярівкою, і таким чином не допускає просування противника вглиб Дніпропетровської області до населеного пункту ось цього Новопавлівка. Як це все відбувалося, я пропоную зараз без коментарів моїх, без супроводу подивитися відео від самої Скали, тому що це реально просто фантастична така режисерська феноменальна робота, де самі бійці дуже гарно озвучують, пояснюють кожну свою дію. І цей ролик, він має чотири хвилини, я його скоротив, стиснув трішки до меншої кількості, до двох з половиною хвилин, але хочу вам показати його, друзі, в авторстві самої Скали, щоб ви ну, подивилися і самі все зрозуміли, які там бойові дії відбуваються, як відбуваються бойові дії, як це все виглядає з різних перспектив штурмовика, роботи штабної і тому подібне. Отже, ваша увага на екран.
Адмінкордону Донецької та Дніпропетровської областей. Тут ворогу вдалося малими групами зайти на територію Дніпропетровщини. Полк «Скала» отримав задачу зачистити адмінкордон та відсунути ворога від Дніпропетровської області на ділянці Котлярівка-Горіхове. Для виконання задачі було сформовано зведену тактичну групу. Командир прийняв рішення створити постійний тиск на противника силами наших штурмових груп, які мали діяти за постійного супроводу аеророзвідки та за вогневої підтримки артилерії, мінометів та ударних Б П Л А.
Сейчас будет вылетать наша большая птичка и работать по пидорам, которые пытаются залезть на нашу территорию. Мы их будем сейчас и уничтожать.
Договорись уже, что через пятнадцать минут они были готовы работать.
Малий, малий, Одеса, Одеса, скажіть механу, хай двигається прямо, хай двигається, не стоїть, хай рухається, рухається.
Молодец, рампа, рампа.
Висування груп на бронетехніці. На першому етапі вдалося швидко знищити противника, який зайшов на територію Дніпропетровської області. Після цього групи починають зачистку від противника смуги адмінкордону довжиною близько двох з половиною кілометрів.
Циган, циган, затягніться всі в посадку і не рухайтесь, затягніться всі в посадку і не рухайтесь.
Все, А Т Б, А Т Б, красава, красава, давай на разворот і, і, і не забуваємо про евак, я скажу, де зупинитися, тебе там будуть зустрічати.
Да, им сюда, а они вот тут стоят.
Спешивайте, спешивайте десант.
Заведення груп відбувається в двох місцях. Починається обопільний штурм, який триває кілька днів. Групи в районі Горіхово штурмують позицію ворога і мають просуватися вздовж адмінки на північ. Групи в районі Котлярівки – зачистка і просування на схід вздовж лісосмуги. Після виконання задачі на півдні групи взяли під контроль систему окопів в районі Горіхово. Операція триває цілодобово. Управління, координація, наведення засобів ураження, просування. Триває робота інженерних машин, які виконують задачі попри ураження F P V-дронами ворога і готують проїзд для нашої техніки через ров на адмінкордоні. Після того, як було підготовлено логістичний маршрут, виїжджає Бредлі та М сто тринадцять із десантом, рух до лісосмуги південніше Котлярівки. Перед висадкою колона розділяється. Бредлі висаджує групу в північній частині лісосмуги, М сто тринадцять південній. Штурмовики зачищають окопи ворога і беруть лісосмугу під контроль.
Зведеній групі полку «Скала» за підтримки союзних підрозділів вдалося вийти на рубіж лісосмуга південніше Котлярівки і заблокувати противнику можливість накопичення для наступу на Дніпропетровщину в бік Новопавлівки.
Ось такий фільм, ось таке кіно, фактично, що ціле від чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скала» ми спостерігали на Новопавлівському напрямку. І це позитивна тенденція, яка багато де і зараз в чому проявляється на Сумщині, на Харківщині, тут на Новопавлівці. І безсумнівно, що позитивна тенденція у нас проявляється і на Добропільському, і навіть на Покровському напрямках. В чому ці тенденції проявляються? Почнімо з Добропілля. Окрім того, що тут зараз противник заблокований і тривають контрштурмові заходи проти нього, вчора Генштаб оновив дані щодо втрат противника за останні два тижні роботи Сил оборони на цьому напрямку. Отже, записуємо собі уважно ці цифри. дев'ятсот вісімдесят чотири особи, я навіть їх проілюструю, дев'ятсот вісімдесят чотири окупанти були ліквідовані. Поставимо такий от хрестик. триста п'ятдесят п'ять осіб противника були поранені, це санітарні втрати ворога. Поставимо, ну, нехай це буде такий знак запитання. В полон було взято тридцять сім осіб. тридцять сім осіб отримали подальший, подальший шанс на життя. Давайте поставимо їм ось такий прапорець, що вони здалися. Ось так, ось такі цифри. Сумарно виходить, що за е, два тижні відбиття цього, цієї ситуації на Новопавлівському, на Покровському, або радше Добропільському напрямку під керівництвом Корпусу Національної гвардії е, Азов е, і приданих підрозділів до них підпорядкованих, то вдалося ліквідувати тисячу чотириста, ну так, плюс-мінус, я кажу ці цифри, округлюючи, тисячу чотириста п'ятдесят одиниць живої сили противника. тисячу чотириста п'ятдесят чоловік. Це надзвичайно витратна була операція противника, це була велика авантюра, коли вони ось сюди сиганули в бік Золотого Колодязя. Зараз всі ці населені пункти зачищені і триває зачистка хіба що ще по Кучеровому Яру, де ворог залишається. Але загалом уявіть собі масштаби цих втрат: тисяча чотириста п'ятдесят одиниць особового складу за два тижні. Знищено та пошкоджено одинадцять танків, вісім бойових броньованих машин, сто дванадцять засобів авто та мототехніки, одну ер ес зе ве, реактивну систему залпового вогню, двадцять дві гармати та сто шість безпілотників різного типу. Крім цього, позитивна тенденція тримає, триває у самому Покровську, де оперує сьомий корпус десантно-штурмових військ, а це перенаправлені сюди підрозділи вісімдесят другої бригади Де Ше Ве, сімдесят дев'ятої бригади Де Ше Ве, двадцять п'ята бригада повітряно-десантних військ тут працює в районі Покровська уже віддавна. І так само про е, звіт про втрати противника в Покровській агломерації звітує сьомий корпус Де Ше Ве ось такою картинкою. Попередньо Цей підрозділ, цей, цей корпус, він, власне, звітував про те, що Покровськ повністю був зачищений від окупантів ще минулого тижня. Ну, а зараз демонструються втрати противника за період з одинадцятого нуль восьмого по сімнадцяте нуль восьме, тобто за увесь минулий тиждень. Такі втрати ворога склали двісті шістдесят ліквідованих осіб противника, сто п'ятдесят шість поранених, двоє полонених, двадцять одиниць автотранспорту, двадцять один ворожий дрон, шість антен та шість мотоциклів. Може здаватися, що це не видатна якась статистика, але повірте, вона важлива у контексті оборони таких міст, як Покровськ, куди потрапляли і просочувалися сили противника. А зараз з появою корпусу Д Ш В ця ситуація стабілізовується. Як бачимо, ну чи не вперше себе корпусна система починає виправдовувати. Там, де є якісні корпуси, там, де є якісне управління, там є покращена взаємодія та організація. Але, але на цьому Покровському напрямку не потрібно нехтувати і тим, що тут діють реально елітні підрозділи безпілотних угруповань противника, дронові спеціалізовані підрозділи ворога типу «Рубікон» та інші. Треба визнати, що дійсно за рахунок них росіяни, за рахунок проведення реформ в цій галузі, росіяни змінили розклад на полі бою. Тому що про це вчора писав боєць п'ятдесят дев'ятої е, штурмової бригади, це Серж Марко, Олександр Карпюк, який е, написав, що ну реально Рубікони змінили тут ситуацію і змінюють далі, тому що вони продовжують тут працювати, накопичуватися і складати дуже велику загрозу для наших операторів Б П Л А. Е, тому що під прикриттям цього це не просто дроноводи, це цілий центр, який займається технологізацією війни з боку Російської Федерації. Так ось рубіконівці затягнули зараз в перший ешелон, тобто на передній край, тактичні радіолокаційні станції, які дозволяють виявляти наші великі дрони, які завжди нам давали перевагу типу Баба Яга. Вони затягнули багато засобів радіоелектронної розвідки, які виявляють позиції наших е, пілотів. Вони затягнули, е, скоординували засоби РЕБу, РЕРу і всі свої технологічні засоби на цій ділянці. Вся синергія стала надзвичайно ефективною. І в якийсь момент у нас стався великий крилопад розвідувальних дронів, дронів типу Баба Яга, які росіяни знищували в великій кількості. Якщо раніше Баба Яга літала на Покровському напрямку в кількості сто штук на добу, то зараз, пише Серж Марко, літає по десять-п'ятнадцять, і це вже вважається успіхом. Тобто ворог здійснив серйозну революцію технологічну, і ця революція дає їм справді переваги. Але не все так драматично. Ми теж маємо певні проєкти на відповідь противнику. Дарма що інколи цей технологічний рух ворога ми провтикуємо. І тоді стаються такі ситуації, які ставалися під Покровськом, коли була ну просто геть критична ситуація. Зараз вона почала трішки вирівнюватись. Але потрібно розуміти, що ці ситуативні біга щодо ситуацій, вони завжди будуть відбуватися в межах технологічної війни. Тому нам треба просто технологічний квантовий стрибок, який нам можуть забезпечити наші західні партнери.